Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Читаю зараз книжку «Життя пустинних отців», і зараз конкретно йдеться про святого Антонія Великого. І я дочитав до місця, там, де розказано, якими дарами володів святий Антоній. Слухайте. Антоній володів даром чудотворення і влади над бісами, над силами природи і тваринами, даром читання думок і видіння того, що відбудеться в майбутньому, даром откровень і видінь. Уявіть. І тут пише, що так, як, знаєте, метелик робиться в коконі, так? Ми не бачимо, що в коконі відбувається. Але дивним способом від той метелик там розвивається з тої личинки, так? І народжується метелик, гарний, гарний метелик. Так само тут святий Антоній був в пустині десятки років. Тут описано, які він мав переслідування диявола, які підступи він йому робив, що за чим відбувалося. Це просто страшно. От, напевно, проста людина би то не витримала і, знаєте, за пару днів з тої пустині просто вернулася. А він десятиліттями там був, і як і Дух Святий діяв в ньому, як сили природи в тому коконі, і творив з нього людину, яка стала похожою на свого Творця. Ось оці всі дари. Це так, яка людина має бути зараз, якщо б ми жили всі з Богом. Чудово.